Пробуємо, як працює пістолет від Dnipro-M. Отак його спереді морк... морда в нього. Дивіться, включається дуже прикольно. Оцевою штучку... штуковиною, дивіться. Ану, не обризкати цю. Диви. Ого, пирскає як. Так. Є такий варіант. Ну, пирскає це стандартна ця. Називається воно, ану, Jet. Якийсь міст. Міст експрес чи що, не знаю. Ану. О! Дощик, диви, як класно. Дощикує. Так, дощик є. Mist. Flood. Не знаю, що таке flood. Дивимося. А, щепиться якесь таке ніби з аерацією. Де струя, яка прикольна. Так, flood є. Shower. Що таке shower? О, дощ. Оце прикольне. Це, мабуть, дітей можна мити такою пирскалкою. Клас, як приємно. Диви. Це хто хоче помитися, можна ловити і мити. Диви. Клас. Shower кльова. Дальше. Flat. Flat box. О, це теж якась така, чекай, зараз, зараз газонокосарку. Обпирскаю всю. Так. Flat це теж якийсь такий дощик. Трошки другий, но, но теж інтересний. Це що таке? Full. Full це. Ну, дивимося. А, це просто пирскалка. Це, мабуть, я вже й круг пройшов. Прикольно. Ну, це во full, це, мабуть, саме далі йде. Чи ні? Ще є якийсь конь. Ко... Чи сони, чи коні. А, це теж якийсь дощик. Ну, це вже вода холодна, а то була тепленька вода. <laughs> Так, і центр. Ану. О! Де? Три яких пирскалки. Прикольно. Так, це якийсь центр. І jet. Jet. Це, напевно. А чим jet від full а відрізняється, я не знаю. А ну, тако звідси во. Це во jet. А ну, фокусуйся. Це jet. Центр. Cone. Full. Ну, чим воно від цього відрізняється, я не знаю. Ну, воно якось по-другому, ну не знаю. Flat. О, shower. Звідки це воно? Ага, це воно там якось переключається. Прикольно, ще спереді покажу. Включати не буду. Отак воно виглядає. Так, хоч не включити, бо зараз опирскаю телефона. В общем, кому цікаво, штука прикольна. На перший погляд мені дуже понравилось даже. Якщо брати дітей, заставляти щось поливати, казав один розумний блогер, чекай, я вже забув як. Щоб було, щоб був уют, треба використовувати дитячий труд, щось таке. Бо я вже забув. У мене пам'ять як у золотої рибки. Ну все, будемо використовувати дитячий труд, хай поливають, нема чого. Візьму, буду парника поливати. Класна штука.